Всіх вітаю! Це компанія Бачу Все. Сьогодні у нас на огляді зарядна станція від Ezviz CN066. Вона на 1300 Вт годин з піковою потужністю до 2000 Вт. Від такої станції Starlink буде працювати орієнтовно 13 годин. Сама зарядна станція заряджається чудово від будь-якого генератора, чи це буде інверторний, чи це буде звичайний генератор. Холодильник буде працювати до 10 годин, насос і котел орієнтовно приблизно 13 годин, дивлячись, які функції будуть задіяні. Також стандартний роутер буде працювати близько 105 годин. Основною з переваг даної станції є режим UPS. Це коли вона під'єднана до мережі, заряджається і раптово зникає напруга в мережі, вона переключається автоматично на живлення від акумуляторів. Час переключення становить 13 мілісекунд. Станція має літій залізофосфатні акумулятори з кількістю циклів до 3000. Швидко заряджається, за одну годину заряджається орієнтовно на 80%. Зарядна станція має вбудовану BMS, має LED-дисплей, на якому відображається стан акумуляторів. Також відображено стан всіх входів і виходів, які зараз працюють. Якщо виникають якісь помилки, також їх буде відображено на цьому дисплеї. Також має три виходи USB-A і один вихід USB Type-C. Має дві розетки змінного струму і над ними знаходиться запобіжник. Тепер по комплектації. Все знаходиться під цією кришкою зверху. В комплекті маємо кабель підключення до сонячних панелей. Самі гнучкі панелі є до цієї зарядної станції, можна окремо придбати. Також є кабель підключення для заряджання від автомобільного прикурювача і стандартний кабель для заряджання від мережі. Кому потрібно, такі зарядні станції у нас є по старим цінам. Вони є на складі в Білій Церкві або в Києві. Звертайтесь, це компанія Бачу Все. Також підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Всім до побачення.